З вами Статус-24, мене звати Максим. Сьогодні я допоможу вам підготувати ваш пальник до опалювального сезону. Ми розберемо з вами, з чого треба почати перевірку і для чого воно потрібно. В першу чергу ми будемо перевіряти з вами шнек. Для цього нам знадобиться що? Правильно, відро. Взяли відро, ви спитаєте, навіщо нам відро, а зараз я вам поясню. Ми будемо з вами від'єднувати гофру під час перевірки. З гофри буде сипатися пелета. Влітку могла потрапити волога всередину до шнека, могла розсипатися пелета, і шнек може заклинювати. Тому ми і будемо перевіряти шнек на працездатність. На контролері я вам допоможу знайти налаштування для перевірки всіх вузлів пальника вашого. Заходимо в меню, нам потрібні ручне керування і графа шнек. Ви бачите, наразі тут вимкнуто. Зараз ми будемо його вмикати, і якщо все добре, то посипеться пелета до нашого відра. Як ми бачимо, в нашому шнеку все добре, пелета не забилася, не розсипалася, шнек працює, все вже добре. Наступним етапом перевірки це буде наша запальничка та рухомий блок колосників. Як це перевірити, зараз я вам допоможу. Відкриваємо дверцята з нашим пальником для того, щоб ми бачили, що коїться всередині. Не бажано вмикати запальничку, ось запальничка без надуву, тому що це може пошкодити вашу запальничку. Тому ми спочатку включаємо з вами надув, наступним кроком буде запальничка. Як ми бачимо, вентилятор дує, запальничка загорілася червоним кольором. Також в обов'язковому порядку треба перевірити живильник і треба перевірити механізм чищення. Механізм чищення – це колосники. Як ми можемо з вами спостерігати, спіраль стокера крутиться, колосники їдуть вперед. Це значить, що все працює, нічого не заклинило. Спочатку необхідно вимкнути запальничку, дати хоча б 2 хвилини, щоб попрацював вентилятор, щоб він охладив запальничку, щоб вона не перегрілася і не вийшла з ладу. Механічну частину нашого пальника ми з вами перевірили. Зараз перевіримо ще електричний вузол один, який відповідає за яскравість полум'я. Якщо яскравість полум'я буде некоректно показувати цей датчик, то в нас можуть виникнути збої в роботі пальника. Як його перевірити? Знімаємо кожух. Ось знаходиться фотоелемент, який відповідає за яскравість полум'я. Нас цікавить оця ось зона, бо в ній знаходиться сам фотодатчик, фотоелемент. У випадку, якщо він забруднений, тут може скоплюватися сажа чи пил. Достатньо звичайної спиртової салфетки для того, щоб його протерти. Як перевірити, працює він чи ні? Нас цікавить інформація. В інформації ми бачимо полум'я, яскравість полум'я.
Яскравість полум'я буде змінюватися, вона пішла догори. Це значить, що фотодатчик працює. Також нам треба обов'язково перевірити датчик температури пальника. Як це зробити? Датчик температури пальника знаходиться ось у цьому місці, в шибері вставлений. Ми його просто виймаємо, заходимо в меню. Температура котла, температура пальника. Зараз ми бачимо 19 градусів. Нам потрібна запальничка, датчик. Треба трошки нагріти датчик. І ми бачимо, що температура пальника у нас починає підійматися. Датчик справний, всі вузли працюють. Що ми з вами зробили? Ми перевірили шнек, шнек працює, пелета подається до пальника. Стокер працює, пелета потрапляє на самі колосники. Колосники у нас рухаються, вентилятор дує, запальничка працює, датчик температури працює. Це значить, що наш пальник повністю справний та готовий до опалювального сезону. З вами був Статус-24, Максим, тепла вашій хати.